Зелена коса, червона комора. Василь Сухомлинський. Поклала бабуся в землю насінину моркви. Не забарився і теплий весняний дощик. Проросла насінина, в землю поліз червоненький корінець, а до сонця піднявся зелений пагінець. Ростуть і ростуть корінець і пагінець. Ідуть дощі, земля п'є воду. Зелений пагінець став кучерявою косою, а корінець усе довшає і довшає. Незабаром він став уже такий, як пагінець, а потім і товстішати став. Ось уже як бочечка кругленький, червоний. Дощ іде та й іде, а червоному корінцеві все мало та й мало. Питається якось зелена коса. Хто там піді мною в землі, що все мало йому дощу ніяк не нап'ється? А з-під землі чується голос: Я червона комора. У мене цукру багато, я сік солодкий роблю. Он як, дивується зелена коса. Того й поглядають на мене так ласо дітки, потягнуть за косу, доберуться до солодкої комори.